Працювали ми так. Оскільки потрібно було дуже багато довідок, двоє журналістів бігали по місту і дізнавалися, де що відбувається. Фотографували крупні плани, там, наприклад, банкомати, де є кошти, де людина може купити ліки, де які черги, чи варто туди йти, чи не йти. Тобто, щоб відразу людям дати живу картину. О другій годині ночі, о дванадцятій, десь якийсь голосний шум, і ми відразу відпрацьовували в телеграм-каналі у Вайбері, людей заспокоювали, пояснювали. Паперова газета щезла, чи буде у нас взагалі зарплатня, було невідомо. Але не працювати ми не могли. Нашу журналістку один дідусь навіть запідозрив у шпигунстві, коли вона фотографувала. На той час ще ми не зрозуміли, що, можливо, фотографувати не зовсім потрібно. Досвіду не було. Він вихопив у неї телефон і схопив її під лікоть, а вона їздила на велосипеді, не на машині. Велосипед, на велосипеді місто. Так швидше. От вони так от в обнімку з телефоном <laughs> і волочачи за собою її велосипед, так вони й потрапили в відділок поліції. Там ми розібралися, дядечко вибачився, ну, тоді стали фотографувати менше, тому що люди були дуже знервовані. Ну, звісно, я планувала шляхи відступу, але е, намагалася їх від... Навіть ці думки мені було важко обдумувати, тому що в мене, я проживаю з мамою, моїй мамі вісімдесят два роки, вона практично нічого не бачить. Це було б дуже травматично для неї відірвати її від свого будинку. Сподіваюся, змін на гірше не буде. Сподіваюся, мені вдасться розширити свій колектив, піднайняти ще людей і, і далі працювати успішно. Раніше у нас е, було більше розділення труда. Наприклад, людина була, котра займалася дизайном, окремо, хтось чисто писав статті, да? А зараз от наш дизайнер Т Р О. Тобто ми стали більш, більш багатофункціональними. Розширився той перелік справ, які ти робиш просто. І відпочивати насправді дуже мало є часу.